Я Кирил Токар. Я дякую захисникам і захисницям за те, що вони боронять нашу Україну.
Я Ольга Марчишник, і я вдячна нашим солдатам за те, що вони боронять нашу Україну і дали нам сьогодні навчатися.
Я Петрищенко Олександра. Я вдячна захисникам і захисницям за ніч, коли ми не чуємо тривог. Дякую, що вони обороняють нашу землю, Україну, щоб був мир.
Я Сидорук Олександр. Я дякую захисникам і захисницям за те, що ми досі живі, а ще щоб ви були здорові та ще захищали нашу Україну.
Анастасія. Я дякую нашим солдатам за те, що вони захищають, допомагають другим, іншим. Слава Україні!
Я Друченко Олександр, дякую солдатам за те, що вони збивають ракети, збивають дрони вночі, за спокійні ночі, за сьогоднішній день.
Я Владислав, дякую захисникам за те, що ми ще не проіграли.
Я Третяк Павло і дякую захисникам за те, що вони не дають ворогу прийти на нашу Україну.
Я Марков Іван, я дякую нашим захисникам. Вони дають нам спати в наших ліжках, вони нас обороняють, збивають ракети окупантів.
Я Ткаченко Аліна, дякую, що наші захисники і захисниці жертвують собою раді того, щоб ми спокійно жили, не чули сирен, не чули вибухів, нічого цього не чули, щоб у нас в Україні був мир.
Я дякую нашим захисникам за те, що оберігають наше життя, наш сон, щоб ми спали тихо, спокійно, без сирен, без всяких вибухів і так далі.
Я вдячний, що вони нас обороняють, що вони дивляться, де ці ракети, збивають їх.
Я Кирил Саєв, і я вам дуже вдячний за те, що ви нас охороняєте, що ми живемо. Я дякую, що ми можемо вчитися. Я дякую вам за цей день, що ми без сирен сьогодні. Я бажаю вам здоров'я і я дякую, що ви не покидаєте нашу Україну. Слава Україні!
Я Броньківська Вероніка. Я дякую захисникам і захисницям України за те, що вони боронять нашу рідну землю. І я їм дякую за це.
Я Максим Арцюхов, і я вдячний захисникам і захисницям за те, що вони днями і ночами нас захищають, і ми можемо спати спокійно. Слава Україні! Героям слава!
Я Даша Новицька, і я дякую захисникам і захисницям за те, що над нами мирне небо.
За мужність, за неймовірну силу. Дякуємо за мирне небо, за незалежність, адже вони, захисники і захисниці, боронять нашу незалежність, незалежність нашої держави. Ми бажаємо здоров'я,
Здоров'я!
слава
Слава!
Слава Україні!
героям!
Слава!
Слава Україні! Героям слава!